Канал один плюс один продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва і Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Дуже раді бачити.
Добрий ранок.
Давайте почнемо з новини. Вчора ви, я прям зацитую в вашому Facebook, ще один крок до нашої амбітної мети без черг на кордонах для будь-якого транспорту. Це означає, що ви якимось чином синхронізували єЧергу і дію, і якось тепер легковим авто буде легше проїжджати. А навіщо це було зроблено? Це такий крок вперед, я так розумію.
Ми рухаємося до цифровізації взагалі перетину кордону, і ключова, ключове завдання – це забрати черги перед пунктами пропуску. Тому що ви знаєте, що через те, що авіасполучення в нас зачинилось, так само пасажирські перевезення перейшли в основному на автомобільний транспорт. І тому черги не тільки з вантажних автомобілей, а так само і з автобусів, і з легкових автомобілей. І більша частина, до речі, населення України виїжджає за кордон саме автомобілями. А, ось, і тому черги, особливо там перед святами або в якийсь літній сезон, вони дуже, дуже значні. Наші пункти пропуску не справляються з таким навантаженням, і одна частина – це робота з пунктами пропуску, але друга частина – це нормальне планування часу, тому що багато людей виїжджають, планують виїхати за кордон, там їх чекає літак, умовно, на якийсь конкретний час, звісно, а люди не можуть потрапити на цей літак, тому що вони стоять в кілометрових чергах.
Нервуються, я пам'ятаю ці черги перед Новим роком.
Нервуються. Більше того, дуже багато схем з'явилося навіть на кордоні, коли там місцеві стають в чергу, доїжджають, потім змінюються, за це беруть гроші, ну і так далі. Тому наше завдання – це нормальне планування. Зараз це дуже класно працює з вантажівками і з автобусами, коли водій зареєструвався в черзі, в нього показує точний час, коли йому потрібно бути на кордоні, він під'їжджає і проїжджає кордон. Зараз те саме працює з автобусами, ми доробляємо систему якраз з автобусами і е, запускаємо, е, чому важливо для легкових автомобілів в тому числі, тому що, знову ж таки, кожен водій може зареєстру... зможе зареєструватися, це не сьогодні. Постанову, яку прийняв Кабінет міністрів, дасть нам можливість розробки саме технічно, е, значить, об'єднати електронну чергу з е, дією, для того, щоб швидко людина могла, е, скажімо так, зареєструватися в системі, і система побачила, що це не якийсь фейковий аккаунт, да, а це реальна людина, яка зареєструвалась на кордон, і далі за цією, за цими даними людина перетне кордон. Якщо людина не буде в є-черзі, то вона фактично не, не, не під'їде до пункту пропуску. Таким чином ми знімемо ось ці шахрайські дії, в тому числі до кордону.
Оцей конвейер, коли місцеві бронювали і продавали місця.
Тобто в живу чергу стати бути не можна буде.
Е, План, з яким ми зараз працюємо, взагалі, щоб Україна повністю цифровізувала перетин кордону. Uh-huh. Тобто ми зареєстр... ви зареєструвались в єЧерзі, будь то це вантажівка чи легковий транспорт, знали свій час на перетин кордону, приїхали до пункту пропуску і його пройшли. Якщо ви не зареєструвались, ви його не перетнете, тому що якщо ви не зареєструвались і приїхали до кордону, ви займаєте чиюсь чергу, яка була зайнята. Тому наше завдання якраз чітко, щоб люди всі могли планувати свій час, зареєструватися, побачити слот, зареєструватися і проїхати далі.
А якщо треба вже?
Е, якщо, якщо треба, якщо, дивіться, якщо треба вже, знову ж таки, як це працює зараз з, е, в тому числі з автобусами.
Або терміново, да.
Е, є пункти пропуску, які навантажені, є пункти пропуску, які не навантажені. Звісно, наприклад, пряма дорога, умовно, на Краків через пункт пропуску Краківець-Корчова. Вона трошечки швидше і вона пряма. Але можна поїхати на інший пункт пропуску, умовно, наприклад, Смільниця. Він далі від кордону, ви витратите там на дві години більше часу, але там набагато менше транспортних засобів. Тому люди зможуть бачити в онлайні. Зараз ви, якщо захочете приїхати на кордон, ви запитаєте, а на який пункт пропуску мені їхати, тому що я не знаю, де завантажені, де скільки черги, бо все стоїть в живій черзі. А так ви в онлайн побачите, ага, тут стоїть десять машин, тут стоїть двісті машин. Мені треба зараз скоріше, я приїхав, приїхав на пункт пропуску, там, де стоїть десять машин, можливо, з об'їздом, але мені все одно логістично буде набагато швидше тут проїхати.
Електронна черга для вантажних <clears throat> автомобілів, яка минулого року стала таким наріжним каменем для польських перевізників, які вимагали скасування її взагалі, тому що вона їм заважає. Ми готові були йти на певні поступки. Що врешті-решт ми доробили в електронній черзі для вантажного транспорту, задля того, щоб і мінімізувати протести наших партнерів, і зробити її такою, щоб ну, не було можливості її обходити, які були там в певні моменти.
На сьогодні навіть у, ми постійно спілкуємося з Міністерством інфраструктури Польщі, і на сьогодні е, всі вимоги, які ми мали виконати з боку України, ми фактично виконали. Якщо ми говоримо про питання інфраструктури і питання перевізників. Е, ті питання, які стосувалися електронної черги, взагалі зараз не піднімаються. Тобто ті питання, які е, пропонувались до обговорення, це розмежування черги для пустих вантажівок і для, для завантажених, наприклад, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, вони, е, це було зроблено. Ключовою таким хибним, хибною думкою у польських перевізників було те, що якщо електронної черги немає на пункті пропуску, то черга жива, вона рухається швидше. Ми побачили, що це неправда, тому що коли зняли блокаду, за тиждень черга вся абсолютно зникла. На пунктах пропуску там, де була жива, і там, де була електронна черга. У нас на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, найбільшому пункті пропуску, черги під час блокади були на, навіть місяць.
За буквально тиждень, коли всі пункти пропуску відкрились, у нас черга складала один день. Один день – це фактично ніщо для перевізника, тому що якщо він завантажується в Харкові, умовно, йому потрібно доїхати до пункту пропуску. Він собі реєструється спокійно в електронній черзі і прямо під'їжджає під кордон, коли йому дуже зручно. Тому ось електронна черга, вона дуже зручна для українських перевізників. Більше того, ми буквально ось були на кордоні з прем'єр-міністром, з віце-прем'єр-міністром Олександром Кубраковим і з колегами, і запитували у водіїв прямо там в пункті пропуску, і вони кажуть, що електронна черга – це ідеальний інструмент, тому що зі сторони України ми не стоїмо фізично на дорозі. А зі сторони Польщі, от зараз, каже, я стояв десять-дванадцять днів до України просто в полі, без будь-яких умов. Тому електронна черга – це точно дуже класний інструмент для наших водіїв, і він точно діє. Тому зараз польська сторона і ніяких вимог щодо електронної черги і не висуває.
А які вимоги в них зараз? Ми бачимо, що до фермерів знову долучаються польські перевізники. Чого цього разу вони хочуть?
Буквально вчора ми розмовляли з Міністерством інфраструктури Польщі, і в нас цей діалог, він зберігається. Попри ту ситуацію складну на кордоні, хороша частина цієї історії, що в нас цей контакт, він постійний. І ми бачимо, що польські колеги так само намагаються говорити навіть от з перевізниками. В нас немає інформації про те, що першого числа відновиться в тому числі протест перевізників. Такої інформації ще немає, і от вчора польське Міністерство інфраструктури це підтвердило. Що стосується нашої співпраці, ми зі свого боку фактично всі, які заходи ми мали зробити, ми виконали. Ті вимоги, які польські перевізники зараз, за нашою інформацією, ставлять до польського міністерства інфраструктури, це більше внутрішні питання. І зараз колеги з Польщі працюють над змінами в законодавство, в польське законодавство, для того, щоб забезпечити тими вимогами польських перевізників. Крім цього, однією з вимог, яка залишається, це зміна до угоди про лібералізацію перевезень. Але це питання не Польщі, це питання Європейського Союзу. Ми зараз так само працюємо з...
Тобто це транспортний безвіз, який нам надав Європейський Союз.
Це абсолютно правильно. Це транспортний безвіз, який на сьогодні ще діє до тридцятого червня, але його ми хочемо продовжити мінімум ще на рік, а то, в принципі, і, і, і надалі, на довгостроковий період. Е, Європе...
А який ваш прогноз, до речі, не будуть тут протистояти польський уряд, польські перевізники щодо лібералізації?
Е, Дивіться, я впевнений, що деякі польські перевізники, не всі, будуть точно проти, але, знову ж таки, це питання не стільки цієї конкретної угоди, а просто їхнє бажання обмежити українських перевізників на європейський ринок, штучно обмежити. Тому такі вимоги точно будуть. Але
Ну вони ж нам вони ж нам...
Ми це розуміємо, але ми просто, ну, ми хочемо зрозуміти, чи не чекати нам на тридцяте червня чергової блокади кордону.
дивіться, більшість європейських країн, вони дуже підтримують Транспортний безвіз. Чому? Тому що за цей період, за останній рік, експорт від Європи до України зріс на сорок відсотків. Тому більшість країн, наприклад, Німеччина, Франція і інші країни, вони збільшили якраз експорт до України. То вони кажуть, транспортний безвіз – це круто, тому що їхні водії не дуже мають великого бажання їхати в Україну там, де для них небезпечно. Особливо вони не поїдуть в Харків, да, там, чи в Херсон, чи в Миколаїв.
Угу.
Тому для них дуже класно, коли український водій привозить вантаж або забирає вантаж з Європи і привозить його до України.
Угу.
Тому вони дуже в цьому задоволені. Просто раніше ці частину цих перевезень здійснювали так само і польські перевізники. І вони, звісно, хочуть так само рости в кількісно в цих перевезеннях. Вони бачать, вони бачать можливість.
Тобто вони заїжджають, їм вже не страшно, е, хочуть заробляти.
Так.
Ну, але ж поляки минулого року закидали нам, що ми порушуємо цей транспортний безвіз і здійснюємо перевезення всередині Європи між європейськими країнами, і що, мовляв, нам нас потрібно позбавити цього права. Але, наскільки я знаю, вони не надали ніяких доказів, і Євросоюз не прийняв е, ці закиди.
Абсолютно правильно, це дуже така, дуже така популістична була теза, яку польські протестувальники в той час розганяли медійно, але вона абсолютно не підтвердилась. Європейський Союз попросив всі країни Європейського Союзу дати інформацію про ось такі випадки каботажу, тобто роботи всередині Європейського Союзу, те, що цією угодою заборонено. І Європейський Союз, і всі країни дали свою інформацію, і немає випадків, що українці здійснювали каботаж за минулий рік в рамках цієї угоди. Тому таких порушень не було виявлені. Були виявлені порушення правил дорожнього руху, наприклад, небагато. Хтось десь перевищив, перевищив швидкість, хтось не заплатив за, за, за платну дорогу, але це одиничні випадки. І вони трапляються із іншими абсолютно перевізниками. Це не тільки проблема України, це проблема інколи десь водія. Але е, якихось великих випадків абсолютно немає. І точно немає випадків каботажу. Тому питання каботажу навіть зараз не піднімається польською стороною і Європейським Союзом. Тому це питання ми точно зняли.
Але от наші водії зараз фіксують <clears throat> порушення з боку поляків, з боку їх компаній, тієї блокади, яку самі поляки організували. Тобто компанії-перевізники, які причетні до організаторів протесту, вони возять вантажі в Україну поза чергою, цілими караванами. Наші водії їх в Україні зупиняють і фіксують це по їх документах. Ми зі свого боку на рівні уряду ми збираємо таку інформацію як доказову базу того, що ну, поляки просто безчинствують в питанні перевезень і тієї блокади, яку вони, яку вони створюють.
Ми знаємо про такі випадки, але перше, ми зібрали інформацію вже, ми запросили офіційну інформацію від Державної митної служби і прикордонної служби про перетин кордону і з документами, коли вантаж був завантажений і коли авто перетнуло кордон. Коли ми бачимо, що, наприклад, умовно, вантажівка завантажилась декілька днів тому і вже була на кордоні з Україною, а мала би чекати два тижні на кордоні, це, в принципі, об'їзд черги, так би мовити. Але є питання в тому, що деякі з цих, скажімо, документів мають напис «швидкопсувні». Тобто таким чином колеги з Польщі пропускають швидкопсувні товари, і деякі з них не є швидкопсувними.
Угу.
І тут питання, чи це зроблено спеціально, чи це зроблено не спеціально. Ми офіційно направили лист до...
Але наші перевізники з швидкопсувними товарами стоять.
Питання.
Тут знову ж таки, в нас в Україні дуже добра історія в тому, що ми, наприклад, в системі «Електронна черга» на законодавчому рівні визначили прям, які товари є швидкопсувними. Коли ми питаємо деяких країн Європейського Союзу, які ви товари е, е, даєте як швидкопсувні, вони навіть інколи нам переліку не дають, тому що він законодавчо не врегульований. В Україні все прозоро. Ми зробили це в системі «Електронна черга», все прозоро. Тому ми зараз направили офіційний лист до польського міністерства інфраструктури з конкретними випадками, коли автомобілі проїжджали і запитали, чому ці, ці автомобілі об'їжджали чергу, чи в них дійсно були швидкопсувні товари і вони мали на, на це на проїзд шви, швидше, чи вони мали стояти в електронній черзі. І попросили відреагувати на цю ситуацію. От буквально вчора у нас була зустріч двостороння, і ми якраз це питання підняли. Тому чекаємо на відповідну реакцію.
Про зерно хотіли коротко спитати, да?
Дуже коротко, бо нас вже підганяють. От дивіться, ось ці кричущі випадки, коли зерно висипається на залізничні колії. Мене тут цікавить, ми знаємо, що там вже є якісь вироки по цьому, але мене цікавить інше питання, господарське абсолютно, і питання штрафів, і компенсацій. Чи не може компанія, яка замовляла це зерно, ми знаємо, що вона знаходилася в Німеччині, стягнути ці кошти в швидкому якомусь порядку з замовників цієї блокади або з тих людей, які просто взяли і попсували це майно?
Хто буде платити за нього?
Е, може. Перше питання, що вантаж має бути застрахований. І тут хороша історія, якщо він застрахований, то компанія поверне відразу свої кошти. Інше питання вже до страхової компанії, яка має позиватись до, до, до Польщі і до тих людей, які вчинили це правопорушення, і щодо яких є вирок, але це вже питання польського
Угу.
Тобто процедура
законодавства. І наскільки,
Все так
є, але вона складна.
так, і наскільки це швидко, це вже питання
цивілізовано, що я
А нам так, щоб гривнею покарати одразу.
інше.
одразу.
Дякую вам дуже за цікаву розмову.
Краще євро.
Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, був у нас в гостях. Дякуємо за цікаву розмову. На цьому ми завершуємо.
Спасибі вам.
Далі е, Святослав Гринчук, новини Т С Н. Е, Ми на цьому завершуємо. До зустрічі.